Я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину.
З військовим оркестром, дронами та новітніми зразками військової техніки. Житомирський військовий інститут імені Сергія Корольова провів масштабний профорієнтаційний захід для учнів Новояворівська. Тут усе про безпілотні системи, радіотехнічні пристрої та складові військового спорядження.
Звичайно, те, що можна завжди відчути, побачити, поклацати, це завжди цікаво. Ось саме для цього ми і тут. Саме наш інститут спеціалізується на різних видах розвідки. Да, це радіоелектронна розвідка, це космічна розвідка, це безпілотні літальні апарати.
Розповідають і про переваги військової освіти.
Будь-який військовий навчальний заклад дає багато перспектив для навчання, багато можливостей. Діти безкоштовно навчаються протягом 4 років на бакалавра. Плюс, якщо вони гарно навчаються, мають право вступити на магістратуру до 2 років. Плюс, що не може дати 100% цивільний вищий навчальний заклад, це гарантоване працевлаштування.
Війна, вона різна, вона змінюється, змінюється тактика, з'являються нові зразки озброєння, до яких треба інші підходи. І у нас в інституті кожна людина як має бойовий досвід, так і постійно ми їздимо в ротації, їздимо там на злагодження, тобто це все відбувається.
Подія зібрала сотні учнів Новояворівська. Більшість зізнаються, таку техніку наживо бачать вперше.
Бачила тільки в музеях, а в училищі у нас таке вперше, що представляють дуже багато всякої техніки, це дуже цікаво. Ми маємо знайомитися з нею, тому що у нас зараз військовий стан, і ми маємо бачити, як все відбувається, як все виглядає. І сам захід був дуже цікавий.
Мені дуже сподобався саме концерт, тому що я був доволі здивований, що іменно воєнні вміють так і грати на інструментах, що вони мають таку майстерність. Це цікаво в будь-якому випадку, тому що не кожен день це побачиш. Просто тут більшість учнів на це багато уваги звертає, хтось з самого ранку прийшов, зразу дивитися хотів.
Крім того, учні розповідають, що планують в подальшому продовжити здобувати освіту у вищих військових навчальних закладах, хоча зізнаються, ще мають час на роздуми.
Військові, буквально вони захищають нашу країну, вони дають нам змогу навчатися, дають змогу новому поколінню рости в спокої. Це потрібна професія. У мене є пара друзів, які пішли у військове там училище або коледж, але я ще, я думав над тим, що військове якесь навчання, але я ще не впевнений.
Захід вдалося організувати за сприяння Новояворівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Молодь повинна зрозуміти, що дійсно без Збройних сил України давно би вже не було нашої держави. Зараз Такі заходи в нас щомісяця відбуваються масштабні, а агітація в вищі військові навчальні заклади, то кожного тижня ми виїжджаємо в школи району, щоб молодь могла ознайомитись, дійсно знати саме від представників вищих військових навчальних закладів про переваги навчання саме в їхніх навчальних закладах. До нас можуть звертатись так само учні. Ми можемо підсказати просто, можливо, хтось там сумнівається, яку обрати спеціальність, то ми надамо таку повну інформацію.
Зараз гостей приймає Новояворівське вище професійне училище. Заступниця директора з виховної роботи каже, чимало випускників навчального закладу сьогодні в лавах Збройних сил України або ж здобувають вищу військову освіту.
Ми запросили гостинно в двері нашого закладу всіх учнів, щоб вони більше познайомились з військовими професіями. Для того, може, хтось обере цю професію, щоб стати захисником нашої держави. І дякуємо Житомирському військовому інституту за можливість ближче познайомитися із зразками військової техніки і більш доступно довести до дітей майбутню професію військового.
Працівники ТЦК та СП кажуть, акція не остання. Такі заходи для молоді Львівщини про військову справу будуть проводити і надалі. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.